Щодо клопотання, щодо трансляції судового засідання в режимі відеоконференції, клопотання скаржника в цій частині визнано передчасним, оскільки від інших учасників провадження не надходило клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції, а відповідно до вимог закону про судоустрій та статус суддів, трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду, якщо всі учасники справи беруть участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції, здійснюється транслювання перегляду судового засідання в мережі інтернет в обов'язковому порядку.
Я вибачаюсь.
Ще клопотання будуть?
За моєю заявою про доступ прямої трансляції на е, судовій владі я заявив клопотання. У нас відкритий судовий процес. У нас немає в ньому секретів, тому що е, дізнавач бажає взагалі закрити справу і надала мені відповідь, що я маю оскаржувати закриття е, кримінальної справи в порядку закону про звернення. У нас вже